З нагоди тисяча сто тридцятої річниці від дня заснування міста Житомира, виконуюча обов'язки міського голови Любов Цимбалюк у пологових відділеннях привітала новонароджених житомирян та їхніх батьків. У день міста Житомира народилося тридцять два малюки. Першими отримали вітання маленькі хлопчики та дівчатка пологового відділення Центральної міської лікарні номер один. Здоров'я, щастя, головне миру новонародженим житомирянам та їхнім батькам побажала Любов Цимбалюк.
Головного миру, спокою. Тоді всі наші чоловіки і наші діти будуть вдома, і ми будемо щасливими. Я вас вітаю із Днем міста. Дякую, дякую.
Породіллі не приховують своїх позитивних вражень та дякують медичним працівникам. Серед них і жителька міста Луганськ, в якої в день міста Житомира на світ з'явився син.
И всем, потому что так как нас здесь приняли, то, конечно, большое спасибо. Он мне родной город, у меня здесь и бабушка, и мама отсюда, и папа. Так что мне, конечно, есть куда ехать. Для меня это город родной.
У нас за добу народилося дев'ять дівчаток, сім хлопчиків. Всі в гарному стані, всі з мамами, всі задоволені.
Вітальні листівки та комплекти предметів першої необхідності для новонароджених отримали немовлята та їхні батьки в обласному центрі охорони здоров'я матері і дитини.
Народилося у нас за сутки тринадцять немовлят, з них сім е, сьогодні житомирських, житомирян. А взагалі у нас народжують зі всієї країни.
Виконуюча обов'язки Житомирського міського голови Любов Цимбалюк не приховувала своїх щасливих емоцій, тримаючи на руках маленьких житомирян.
Головне, що я хочу вам побажати, це і нам всім миру, спокою. І якщо буде мирно і спокійно, все в нас буде гаразд. Я вас вітаю і всього вам самого найкращого. Ростіть здоров'я.